Віранда і почало горіти, я не могла вилізти, кликала на допомогу. Мені допомогли сусіди, відкрили двері. І в мене бабуля ще була 87 років. Я мусила викликати швидку, бо ж треба було її винести і перевезти в безпечне місце.
Ми самі завезли, він ще намагався йти, але так сталося.
Вони не були поранені, але їхні хвороби проявили себе в результаті стресу. Один із пацієнтів вже переправлений в Хмельницьку обласну лікарню, ну, проблема з серцем у нього, в кардіоцентр. Два залишаються в нас, продовжують лікування, один в терапевтичному відділенні, один в кардіологічному. Стан контрольований, надаємо необхідну допомогу.
Це не від цього. Це... Та вибух відбувся перед дахом будинку. Він зруйнував цей будинок старий, який від пожежі був постраждав. Ну, того так. А на даху готелю там був ще перед ним ще один вибух, який вибухнув над цим. Тобто два було вибухи. Всі прийшли на роботу. Прийшли саме на роботу, саме тут стояли, говорили. І тут це була ця тривога, постріли збивали.
Вікна, двері повибивало, три поверха, повибивало на третьому і на другому. Вон позалітало все, і ручки повиривало, і двері вибило. В общем, дуже страшно це все, звісно, ми були тут, поховалися вовремя. Ну, дякувати Богу, що все добре.
Ви були тут, коли це сталося, так?
Так. Так.
А ви ховаєтеся, у вас укриття є, правильно?
Є от знизу укриття, є.
Вікна, двері, де ушкоджені, такі невеликі ушкодження, це ми сьогодні-завтра завершимо, тому що холод іде, а покрівлю за 4-5 днів ми повністю це. А зараз ми її вже накрили брезентом, плівкою, все як має бути, і завозимо будівельні матеріали. У нас є значить, резерв, який ми завжди використовуємо при таких ситуаціях.